Олег Скрипка став бійцем полку МВС Дніпро-1. Саме така інформація з'явилася у соцмережах і почали говорити про те, що нібито його так урочисто посвятили в бійці на церемонії відкриття ще однієї бази Дніпро-1 в Дніпропетровську. І навіть в підтвердження, покажіть на фотографію ще раз, ось така фотографія з'явилася. Ну, звичайно, ми ж перевіряємо усі чутки, все, що там блукає інтернетом. Ми зв'язалися з командиром полку Дніпро-1, полковником міліції В'ячеславом Печененко. І ось що він відповів, як він прокоментував цю ситуацію. Чи справді ж Олег Скрипка став бійцем? Увага на екран.
Да, действительно, Oleg Skrypka присутствовал у нас на нашем торжественном мероприятии. Он открыл мероприятие исполнением гимна Украины, дал небольшой концерт, после чего был посвящен почетные бойцы нашего полка. Почетный боец, отличие от бойца специально оформленного подразделения, в том, что он оформлен официально, то есть в штате полка он не состоит, но он всегда может круглосуточно время дня и ночи приходить к нам в гости, и он своим патриотизмом и убеждениями он будет настраивать наших бойцов на выполнение боевых задач на фронтах.
Ну, тобто, бачите, це почесний боєць, який буде просто так підбадьорювати от справжніх бійців. Тому те, що Олег Скрипка став бійцем справжнім, це абсолютно, ну, якби неправда.